двадцять років історії, розвитку, партнерства. ProAgro Events – не просто події, це місце, де створюється майбутнє агробізнесу.
Шановні друзі, партнери, колеги, для нас двадцять п'ятий рік особливий. Ми святкуємо двадцять років нашої івент-діяльності. двадцять років, які ми пройшли разом з вами. З п'ятого року під брендом ProAgro ми організували двісті заходів, на яких були присутні більш ніж п'ятдесят тисяч учасників, лідерів ринку, аграріїв, інвесторів, інноваторів. Наша місія – бути платформою, що формує ринок. Ми вдячні кожному і кожній з вас за довіру, партнерство та натхнення. І ми впевнено дивимось у майбутнє разом з вами.
двісті подій, п'ятдесят тисяч учасників, тисячі угод. Від масштабних форумів до закритих стратегічних сесій. Ми трансформуємо агросферу через комунікацію.
Компанія ProAgro Group, ми займаємося альтернативною енергетикою елеваторів та агропідприємств. Ми вже шостий рік приймаємо участь в заходах компанії ProAgro. Надзвичайно раді бути учасниками даного заходу, узнавати нове, ділитись досвідом та просто навіть зустрічатись з колегами. Також окремо хотіли привітати Олега Клименка з двадцятирічним ювілеєм компанії і зазначити, що насправді заходи, що організовуються ProAgro, дуже корисні для агросектору України. Побажати хочемо зростання та успіхів.
Дуже цінуємо таке спілкування. Дякую компанії ProAgro за величезну роботу з консолідації фахівців, е, науковців, е, бізнесменів, власників, учасників цього бізнесу. Е, Тільки разом ми можемо вирішити і проблеми, і дістати перемоги одну на всіх, саму головну, яку ми очікуємо, і перемоги у своєму бізнесі. Вони дуже важливі.
Ну, по-перше, я хочу подякувати організаторам і сказати, що насправді дуже динамічна аудиторія. Тоді була велика кількість людей. Так само і сьогодні ми бачимо велику кількість аграріїв, переробників, тих, хто зберігає зерно, і взагалі тих, хто за- заохочений е, розвиватись і шукати нові ідеї і спілкуватися між собою. Фактично, сьогодні ми бачимо одну з перших найважливіших зустрічей в Україні в українському агро. Тому все класно, супер, люди є, вони заряджені отримувати нові знання.
Третій рік поспіль ми тут. Ми на цьому тваринницькому форумі дуже щасливі, вдячні організаторам за таке, за таку подію. Кожного року більш та більше та більше дуже цікавих учасників. І ми презентуємо як, як ексклюзивний партнер, розказуємо про те, як ізраїльські технології комплексні під ключ можуть допомогти відбудові українського аграрного сектору.
Ми, як Українська зернова асоціація, докладаємо усіх зусиль, щоб ми і на міжнародному рівні були представлені, і на державному. Тому хочеться побажати вам всього самого найкращого, миру, перемоги. Так що ще раз вам дякую.
Вдячні організаторам за можливість виступити на цій конференції. Для Приватбанку фінансування аграріїв – це один з найголовніших пріоритетів, як протягом останніх років, так і на роки попереду. Тому нам важливо було побачити зі своїми клієнтами, донести свої повідомлення, підтвердити свою готовність фінансувати агросектор України. Дякуємо за чудову організацію, дякуємо за чудовий прийом.
Мої найщиріші вітання групі компанії «ProAgro», яка вже багато-багато років на українському ринку є однією з найпрофесійніших компаній, яка не лише організовує аграрні заходи, на яких, я впевнена, всі ви були, але й є постачальником якісної, своєчасної експертної інформації в сфері агро в Україні. Найщиріші вітання і ще двадцять по двадцять.
Погляд у майбутнє починається вже сьогодні. Разом із ProAgro Group ви обираєте шлях до успіху. Шлях, де технологічність і інновації відкривають нові можливості, де ефективність – це стандарт, а демонстративність – це сила прикладу, де бізнес-комунікація набуває нового змісту, а виставкова зона стає простором реальних рішень. Дійте, реалізуйте, досягайте нових вершин.
ProAgro двадцять років з вами. Далі ще більше. Ми працюємо для вас. Дякуємо за довіру.